Задля того, аби допомагати мешканцям міста уладнати різного роду житлово-комунальні та інші хвилюючі їх проблеми, першим заступником міського голови Миколою Миргородським було створено програму громадських приймалень. Це своєрідне віче для мешканців різних районів та дворів Чернігова, куди вони можуть прийти і висловити побажання щодо покращення стану їх двору, або думки про те, що безпосередньо їх хвилює, або ж прийти у пошуку поради виходу зі складної життєвої ситуації.
На дошках оголошень ми вішаємо такі об'явки, проте повідомляємо мешканців про те, що буде така зустріч, і приїжджаємо, вони вже нас чекають, і спілкуючись з ними, ми знаємо те, що їх хвилює.
двадцять п'ятого червня громадська приймальня допомагала жителям центру по вулиці Щорса, два А. Серед найактуальнішого виділили проблему проїзду через двір машин, що скорочують таким чином собі об'їзд по проспекту Миру. І на додачу батьки учнів першої школи часто залишають свої авто припаркованими у цьому дворі.
Машини, ще казала, заїжджають з вулиці Щорса і в'їжджають на проспект Миру. І чи навпаки, особливо коли діти до школи підвозять, це ж двір, а це не вулиця.
Будемо приймати міри, але ж ми не будемо такі вже ж категоричні до тих водіїв, які поставили біля під'їздів своїх будинків автомобілі. Будемо інформувати екологічну інспекцію для того, щоб вона проводила такі рейди і притягла їх до відповідальності.
Серед сказаного і почутого було питання оновлення старого ігрового майданчика.
Ми привозимо красочку, привозимо кісточки, привозимо растворитель, а ви організовуєте людей.
Добре. Угу.
Що?
З цього будинку, ось я в цьому будинку живу, я одна з усього будинку, хоча ходила по квартирам, говорить, хтось когось жде чоловіка суп варить, хтось іще, це таке відношення.
Так.
Он висить один з балкона і каже, скажи те, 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 те. Я кажу, так вийдеш сам.
Якщо ми не, не, не знайдемо такої підтримки, то прийдеться прислати сюди двох чи трьох своїх майстрів для того, щоб вони для цих діточок, які проживають в цьому будинку, змогли трошки підфарбувати, трошки прикрасити їхній дитячий майданчик.
Проблемою, яка не входить в обов'язки ЖЕКу, але хвилює більшість громадян, став косметичний ремонт у під'їздах.
Основну суму коштів ми направляємо це на тепло, на покрівлі. Чому з тарифа виключено е, поточний ремонт під'їздів, з тарифа виключено? Тому що на сьогоднішній день, наприклад, соціальний, я можу сказати, соціальний стан населення, тобто люди, пенсії, заробітні плати і так далі, не можуть спроможно витримати той, е, ту нагрузку на тариф е, квартплати, щоб сплачувати в повному обсязі, щоб у тарифі ці були кошти для ремонту.
На сьогоднішній день ми включаємо багато під'їздів, в тому числі залучаємо і кошти спонсорів, в тому числі залучаємо кошти і самих мешканців будинків, які Мають бажання і хочуть, тобто вони збирають певну суму коштів, ми трошки там додаємо чи виконуємо роботи за рахунок коштів міського бюджету і таким чином е, наводимо лад у під'їздах, під'їздах домів.